Е, саме скільки ми залили і скільки ми заробили. Як ти думаєш, прикольна тема? Єбать, один відос набрав, другий. Ну, може, людей шістдесят сімдесят, я думаю, зайшло сто відсотків. І як ви думаєте, скільки? Я ж на права здав. Я здав на права, треба права забрати, поїхати. Lamborghini Huracan. Таксист почав трохи бикувати. Всім привіт, мене звати Єгор, зараз дев'ята ранку і наступні двадцять чотири години свого життя я буду заробляти на переливі трафіку. Але спочатку давайте розберемося, що це взагалі таке. Всі, хто давно слідкують за моїм телеграмом або інстаграмом, певно знають, що переливом я займаюсь вже більше двох років. І за цей час завдяки цій ніші мені у вісімнадцять років вдалося переїхати самостійно за кордон, придбати собі кучу всякої техніки, а іменно вот стока з сумою десь на п'ять тисяч доларів, ну це враховуючи камеру, на яку записую. Мені вдалося побувати у Франції, Хорватії, Ірландії, Польщі, придбати собі багато люксових шмоток та здобути фінансову незалежність. І ви, як абсолютно нормальна людина, можете задатися запитанням, а що взагалі треба робити, щоб жити таке життя? Потрібно бути депутатом і воровать? Але ні, насправді вистачить просто займатися тим, що по душі, тим, що не віднімає багато часу, та тим, що можна робити прямо з телефона. В моєму випадку це переливом трафіку. Суть переливу трафіка, якщо в двох словах, дуже і дуже легка. І заключається вона в тому, аби просто переливати людей з Тіктоку в телеграм-канали замовників та отримувати за кожного перелитого підписника якусь фіксовану виплату. Я просто-напросто створюю ось такі креативи з допомогою нейромереж, викладаю їх в TikTok, ці відео набирають перегляди, з них люди переходять в телеграм-канал, підписуються, ну а я в свою чергу за одного такого підписника отримую від п'ятдесяти центів до двох доларів. Саме таким чином за попередній місяць я залив приблизно п'ять тисяч підписників та заробив вісім з половиною тисяч доларів. А за попередню неділю залив дев'ятсот підписників, за яких отримав майже півтори тисячі доларів. І саме головне, що все це це У Б Т, тобто умовний безкоштовний трафік, і я ні копійки не вкладаю в те, аби заробляти такі суми. Адже створити, викласти і отримати результат можна абсолютно безкоштовно. Відоси, які я викладаю, я створюю завдяки безкоштовним програмам. Ці ж самі відео я викладаю на безкоштовну платформу. І результат в мене виходить, відповідно, безкоштовний та унікальний. Ви можете сказати: Єгор, ну чого ти вообще нам вішаєш цю лапшу на уши? Чого вообще люди мають переходити в твій телеграм-канал, підписуватись, там щось робити? Давайте уявимо таку ситуацію, що я такий собі челік, прийшов з роботи, на якій отримую двадцять п'ять тисяч гривень в місяць, я уставший, голодний.
И злой, блядь!
Холодильник у мене теж пустой. Я хочу змінити своє життя, тому першим ділом, що я роблю? Правильно, падаю на диванчик. Опа! І думаю, а як же це зробити? Як змінити своє життя?
One minute later.
А потім я такий сижу і думаю, а на що воно мені вообще все надо? Я забиваю огромний жирний болт на це все, відкриваю телефон і заходжу в TikTok. Я тут дивлюсь на всякі машинки, тут вот на девочек всяких, лайки, избранные ставлю, комментарии пишу.
І тут бац, попадається отакий відос. Давайте більш детально розберемося, що в ньому взагалі знаходиться. Терміново потрібні люди для перегону авто для З С У. Оплата сімдесят тисяч гривень. Якщо цікаво, став плюс або скоріше подавай запит за посиланням у профілі. І чорт возьми, звісно, я зацікавлюся цією пропозицією. Я за місяць двадцять п'ять тисяч получаю, тут тупо, ну, баранку покручу і сімдесят кусків, ну нормально. І саме тут весь прикол. Чувак бере, переходить на профіль, бачить от таку тему і бачить посилання. Він на нього натискає, підписується, бо хоче попасти на цю роботу. Ну і все, людина на гачку. А оцей тип, який виклав відос, получається, за мене, як за чувака, получив гроші і полетів кудись там на віранду від'їдати лобстери, понімаєте, да? До речі, це взагалі один із моїх учнів. Може виникнути і інше запитання, а навіщо взагалі цим телеграм-каналам ці підписники? І відповідь також суперлегка – гроші. Чим більше підписників має канал, тим дорожче рекламу він може продати. Чим дорожча реклама, тим більше власник каналу може заробити. Така співпраця вигідна і мені, переливщику, і власнику телеграм-канала. Я, переливщик, отримую гроші за підписників, а власник телеграм-каналу із за цих підписників продає рекламу дорожче. Ну, обоюдний ворк. І тепер, коли ви вже більш, скажімо так, детально розумієте суть моєї роботи, а саме переливу, я думаю, є сенс, ну, вже переходити до саме експерименту. Поїхали. Всім привіт, любі друзі! Що у нас, коротше, виходить? Зараз у нас тринадцять тридцять вісім, я в цілому потратив пару годин свого життя на те, щоб об'яснити вам вообще, що таке взагалі цей перелив трафіку. Вот. В цілому, що у нас по плану зараз? Зараз по плану в нас, опять же, без двадцяти двох, можна трохи попрацювати, і для початку нам потрібно м, створити вообще аккаунт, створити креативи, ну і викласти їх. А після цього, я думаю, ми е, поїдемо щось похаваємо, тому що я вже, ну, прям очень проголодався. І так, оскільки у нас експеримент двадцять чотири години, і тупо створити аккаунт я просто-напросто не встигну, тому що їх треба прогрівати, їх треба оформляти. Цей аккаунт я просто куплю зараз на фанпеї, він там коштує там щось п'ятдесят чи п'ятдесят центів чи долар. І, в принципі, зараз будемо починати воркати. Аккаунт виглядає в нас приблизно якось так. Я його вже трохи оформив, додав ссылку на офер. Офер — це, ну, рекламодавець, якому я буду заливати трафік. Я вже до цього з ним договорився, і ми з ним договорились на цінник по два долари за одного підписника. Я тут просто додав аву, додав назву, додав описання, і, в принципі, на цей аккаунт він вже готовий, я просто буду тулити креативи. Але щоб їх якби загружати, нам потрібно їх спочатку створити. Тому ми спочатку е- п'ємо. Вот, п'ємо, короче, получается, редбульчик і создаємо кріоси. В принципі, всі кріоси я створюю просто на телефоні. Якщо ви думали, що для того, аби заробляти на переливі, нам потрібен або отакий от Mac, або комп, то ви вообще очень сильно заблуждаєтесь. Для того, аби заробляти на переливі, вистачить просто оцієї темки. І так, для початку, що ми вообще робимо? Для початку ми відкриваємо всім ізвісну приложуху, яка називається CapCut. Після чого ми відкриваємо новий проєкт і е, додаємо, скажімо так, е, нашу базову основу, з якою ми будемо вже робити відос. В моєму випадку е, це буде інтерв'ю якогось чувака, типа нарізка його якихось там мотиваційних фраз з субтитрами і з красивою музичкою. Е, як я взагалі роблю такі Відоси. Для початку вообще що? Для початку я форматую відос, після чого обрізаю ту частину, яка мені нужна. Ми, в принципі, обрізаємо десь на шістнадцять-сімнадцять секунд, після чого проводимо невеличкі махінації. Я зробив пару махінацій, от можете подивитися, я там додав трохи непрозорість, додав один е, фільтр. Тут по факту просто накинув субтитри. Е, зараз нам нужно трошки їх покрасить, аби це виглядало, можливо, якось прикольно. Вот, в цілому красимо так весь відос і получаємо довольно таки прикольний кріосик. Да? Ми його рендеримо в самому хорошому качестві, експортуємо. Все, перший креатив я вже зробив прямо при вас за дві-три хвилини, і більше часу мені для цього абсолютно не потрібно. І давайте ж подивимось, що е, у нас вийшло.
Переживать нужно сдаться ощущению своей победы. Что такое победа?
Ну, то есть, я думаю, ви поняли, тупо прикольна нарізочка з прикольним чувачком, який мотивує людей. Зараз я точно в такому ж темпі створюю десь чотири кріоса, два викладаю прямо зараз з дому і два викладу трохи пізніше, тому що нам потрібно е, витримувати невеличкий інтервал між цими відосами. Я думаю, ви розумієте, для чого це робиться. Це робиться для того, аби, ну, типу, TikTok не подумав, що ми взагалі якісь ботинки, що ми якісь боти, тупо будемо зараз штампувати одни, один за одним ці відоси і, ну, коротше, тупо не заблокали нам ак. Зараз, я думаю, я дороблю ці кріоси і що, поїдемо похаваємо, да? Ну, в принципі, окей. Тоді я сідаю робити, ну і, в принципі, зараз поїдемо вже.
Що там робиш, Голден?
Так, коротше, виклав, виходить, вже два кріоса, вже там перші перегляди пішли, три, п'ять просмотрів, шість, чотири, ну, коротше, я думаю, там все видно. Що, я думаю, можна тепер уже лететь хавать, правильно?
Да.
Правильно, ключики у нас вот тут вот, в попі. Короче, що я можу сказати по автобусам? Автобуси чіткі, но не для нас трошки. Поэтому вызываем, вызываем велосипед. Опа. Все, короче, чиназес, їдем, їдем в Кристинку. Оп. Не-не, все, гуд. Їдем в Кристинку похавать.
I shut it down, I shut it down, yeah. I shut it
До речі, друзі, забув вам сказати про цю движуху вдома. Якщо ви хочете також навчитися створювати такі креативи, які я залив в TikTok, які будуть приносити гроші, то ви, в принципі, можете зайти в мій телеграм-канал Єгорки, який буде за посиланням в описі, і там ви в закріпленому повідомленні, ну тут також буде вставочка, скріншот, там ви зможете знайти безкоштовний урок від мене про те, як ви зможете вийти на першу тисячу доларів доходу на приливі трафіку в принципі. Там ви зможете знайти там детальний гайд, як створюються ці креативи, скільки я на цьому заробляю, тому можете також переходити. Ну а ми поки далі їдемо.
I just wanna,
Have fun, turn around now, turn around.
Сразу оплатить можно? Да, сейчас, секунду. В криптовалюте просто все. Ну, криптовалюти можна платити, поняв? Що, принесли нам хавчик, хуявчик. Давайте, короче, зараз глянемо, що у нас, що у нас по переглядам. Хібать. Один відос набрав п'ятнадцять к, другий сім, чотириста лайків, шість коментів, цей сто п'ятдесят два лайка, вісім коментів. Бля, слышишь, дядь, так там скільки підписчиків залилось? Ну, может, штук п'ятдесят уже? Может, сто баксов я вже имею, не? Як ти думаєш? Скільки у нас зараз? п'ятнадцять нуль чотири. Скільки ми час? Чи, чи коли ми виложили? Час назад? Час чи полтора назад? Нормальна вообще движуха. Надо похавать. Сейчас будет тест, проверка. Як його... Сука. Як нормальні люди, нахуй. А ну, оп. Ну, нормально. В принципі, чітко. А що получается? А після того що? Мені, кстати, я ж на права здав. Я здав на права, надо права забрати, поїхати. Зараз похаваємо, поїдемо за правами, да, я думаю? Правда, що, конечно, машини нема, но теж нормально. Просто заберемо, а потім уже подивимося. Ну, хорошо, да, приятного аппетита, ёп. Ми вже так плюс-мінус похавали. Чесно, я вже тупо не вивожу. Я, ну, я не можу. Паралельно ще, виходить, вигрузив два кріоса. Ті кріоси у нас набирають перегляди. Е, Цей відос двадцять сім к, ну і цей нуль. Щось поки він не набирає. Коротше, стартанули, вже тридцять один. В принципі, зараз все вже. Ми за все оплатили, все зробили, криптовалюти оплатили, блядь. Перелив трафіку. Я думаю, що можна, ну, можна йти вже. Пересуватися, ні?
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean.
I list.
Здравствуйте.
Только скажи, что запрещено снимать.
Да, хорошо, хорошо.
Ну, я же не давал разрешения.
Хорошо, нет, так він... Окей. Нельзя снимать. Похуй.
Ну, конечно, нельзя, я же не
Не, хорошо, хорошо. Без проблем. Я думаю, ви по моєму лицю бачите, що произошло. Короче, таксист начав трохи биковати. <laughs> Да, подснять не получилось нормально. Ну, він, конечно, трохи вайб подпортив вообще. Там була така трохи словесна перепалка. Я, по- я Володю попросив виключити камеру. Короче, приїхали к транспортному департаменту. І зараз, да, я з поганим настроєнням буду забирати права.
Надо какую-то ласточку снять.
Ласточку? Тогда я пішов забирати права. Все, давай, окей. Ех, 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 ех. Тупо, тупо, я не знаю, як так циферки прикрити нормально. Вот апаратура. Там циферки не видно, я надеюсь. Потому что если видно, то то буде пиздец. Не, ну в принципе, вот. Ну там, короче, заблюриш, монтажер, заблюриш. Вот така от движуха. А що в мене тут?
В принципі, Володя тільки що предложив каршеринг снять, да? Тут це така, типу, робоча практика. Я думаю, що можемо снять каршеринг, тільки до нього трошки треба пішком пройти. Снять каршеринг і, в принципі, в принципі, покататися, да, попробувати, що воно, як воно. Потому що, ну, уроки вождения то уроки вождения, а самому за рулем покататься — це зовсім друга движуха. Поэтому мы сейчас двигаемся до каршеринга і там уже включимося. Ну що, друзі, ми йшли, може, минут п'ятнадцять, і ми все-таки прийшли. І я вам представляю Peugeot, яке там триста вісім. Що ви, пацики, на моциках з повним баком бензика? Ти тупо, ну, Lamborghini Huracan, тупо приборочка. Чесно, коли в таку тачку сідаєш, хочеться прям, хочеться свою. От хочеться свою. Ну давай зараз пристегнемося. Так, там все, поворотнички, з поворотничками двигаємося, як нормальні пацани. О, оце звучок. А ну. Ой, гудить як, ой, гудить як. Куда направо їдемо? Давай прокатимося трошки. Ну. Ну, оно? Нет? Як будто бы оно. Не, ну, в принципе, классная тачка, не? Мне нравится, типа, ну вот, прям вона така старт-стоп, фонарики.
Джунжарики.
Чо, музычку навалим, не? Нормально, да? Двигаемся. Що хоче. Машинка сок. Хочеться теж тепер собі таку бричку. Ну, вообще треба. Потому що, ну, типа, несерйозна ця движуха вообще. Права получив, їздить ми можемо. А, короче, вообще, як это, як-то странно я себя чувствую. Надо, надо собі заробити на тачку. Може, може, як ти думаєш, ще нормальна тема, якщо я е, зроблю експеримент в телеграм-каналі, поняв? Типа теж буду заробляти на переливі трафіку в своєму телеграм-каналі. Як думаєш, норм тема?
Да, нормально.
Нормально? Ну тоді, ребят, якщо, якщо вам цікаво, то переходьте по посиланню в описі. Ну і в цілому, я думаю, замутим експеримент, як я там заробляю з нуля повністю на приливі трафіку, там на якусь беху, да? Охуєнно буде. Ну що ж, друзі, остановились ми, короче, получается, на заправочке. Зараз стоїмо за городом <laughs> десь, я, я вообще Х З Д. Надо зараз заїхати буде в торговий центр і треба зняти буде налічку. Зараз поїдемо і включимося вже там, коли будемо біля торгового центру. О.
Великий балдеж. Вообще балдеж.
А. Короче, пацани, ми приїхали все-таки в торговий центр зняти гроші, але я вирішив так трошки подзачилиться, поняли? Тільки що машину залишили, наш каршеринг, нашу пежошку. В принципі, що, нас помасажирувала ця движуха, ці, ті, як його, блядь, ці кресла. Ми прийшли до банкомата, зараз будемо знімати гроші.
Так, в общем, така сума. В общем, получается, е, розказую, що це за гроші, як я їх заробив вообще і за скільки. Це виплата від адміна, якраз таки на якого зараз заливаємо ми, по два долара за одного підписника. Тобто ви можете порахувати, за попередні два дні один мій аккаунт жорстко стрельнув, я залив просто чуваку двісті підписників. От чотириста євро, ну чотириста доларів. Можемо прирівняти так. В принципі, я завжди знімаю в- їх в наличку, тому що, ну, на карті трохи очково.
Закажи кофе нам родном сзади.
Реально?
A few moments later.
Здравствуйте. Тире, здравствуйте. Uh, you speak Russian?
Uh, not very well, no.
I need one uh, one cup coffee with uh, with baby milk.
Baby milk.
Baby milk, yeah.
I don't think we have baby milk.
Baby milk is uh, second. Uh, I I use Google Translate. My God.
Oh my God.
Breast, breast milk. Yes, I need this.
I don't understand, sorry.
Okay, okay. Don't matter, thank you. Вони не базарять по-русски, вони тільки англійські. А я в таких чисто вид буду иметь? Ну, как будто бы да. Как будто Леди Баг. В моменте, нет?
Нет. Во.
<laughs> Взагалі, пацани, знаєте, я оце так вам розказую про цей перелив трафіка, і вам зі сторони може показатися, що це типу тупо кнопка бабло, создав крі- кріоси якісь, виклав відос, в тебе сразу мільйон переглядів, ти сразу вже якийсь феймовий, сразу крутий, в тебе сразу є бабки, ти там можеш собі купити машину, квартиру, ще якісь там приколи. Але насправді це не так. Е, Розумієте, це перелив, це також складна штука, в ній також треба розбиратися, в ній також потрібен час. Але насправді займатися переливом легше, аніж, наприклад, я б працював на якійсь звичайній роботі просто тупо в наймі. Я б спочатку там пішов би в унік, відучився в уніку, пішов би на роботу, мене б взяли на якусь стажировку, я б сразу получав якісь копійки, получав би там ці чотириста євро, там, получав би в Україні в місяць. Це з учетом того, що я б отучився п'ять років, ще якоюсь там двіжухою позанімався. А тут по факту просто ви- виділив, скажімо так, даній ніші якийсь певний період часу, розібрався в ній, ну і роблю ті гроші, які люди роблять на звичайній роботі за місяць, роблю такі гроші там за два-три дні. Тут також присутній естественний отбор. Це не супер легко, хоча реально мені легше працювати так, чим тупо, блядь, на якійсь стройці. О, це те, що я хотів сказати. Ну, а зараз ми їдемо додому. Ну що, коротше, фуф, гроші сняли. Коротше, піднімаємося зараз додому. Ну і в цілому подивимось на статку, попросимо, як я вже і казав раніше, бабки з адміна будемо трясти.
Ну що ж, друзі, прийшли ми, коротше, додому. Що? Я тут накрив поляну, у нас тут Макшнакнекс, Кока-колка, кока-колка. Вот, и я думаю, есть смысл вернуться до сути ролика все-таки, да, потому что что-то мы про перелив, про перелив. Мы с тобой статку коли дивились? Днем, коли суші хавали, да? Так, очень-очень интересно, скільки же наш каналчик набрав. Так, заходимо в TikTok, сразу що бачу, це получается тисяча три підписника. Ну, коротше, вот, аккаунт тисяча три підписників. Е, По результатам у нас що? Ті відоси, які ми виклали, получається, ще зранку, ну, типу днем, в час дня, коли ми були вдома, е, вони більше переглядів не набрали. п'ятнадцять п'ятнадцять шістсот і сім ка. Е, Потім по тим відосам, що ми виклали, получається, один відос, точніше, два відоси ми виклали, коли були в Майсуші. Один відос, я так поняв, попав в тіньовий бан, і один відос набрав дев'ять тисяч двісті і набрав двісті дев'ять лайків, щось там п'ять збережених, якісь коменти. По переглядам профіля чотириста тридцять два перегляда профіля. В принципі, зараз треба писати адміну. Зараз напишу адміну, попрошу в нього статку. Ми зараз похаваємо, я думаю, він роздуплиться, і я вам, в принципі, вже покажу, скільки в нас вийшло заробити. Да, звісно, я розумію, двадцять чотири години ми не заробляли, тому що ми стартанули, в час ми стартанули, зараз, виходить, десята, ну майже десята вечора, тобто ми <laughs> десь десять годин всього позаробляли. Окей, хаваємо і дивимось результати. Так, ну що ж, що ж у нас, коротше, виходить? Я думаю, що вже можна фіналити, по суті, тому що адмін виплатив гроші. Ну і результат мене, в принципі, задовольняє. Звісно, чесно кажучи, хотілося б краще, ну, завжди хочеться кращого, але по факту, що ми маємо? За, получається, десять годин мої відоси на новому тіктоці в сумі набрали скільки тут? шістнадцять, сім і десять тисяч переглядів. Я не можу посчитати зразу так, скільки це. Ну, коротше, десь більше тридцяти тисяч переглядів мої відоси набрали. І, як ви думаєте, скільки? вісімдесят дев'ять заявок ми отримали. Тут десь буде скріншот того, як адмін мені скинув скрін. Вот, і по факту по два долара він мені виплатив сто сімдесят вісім доларів. От транзакція. Ну там, получається, щось долар, долари три комісія получилась. Ну і отакий доволі таки продуктивний день. Саме так я і живу. Там поїхав, похавав, приїхав, попрацював, созвончики, навчання також проводжу зараз своє авторське по переливу трафіку. До речі, трохи детальніше про моє навчання. На ньому ви пройдете шлях від повного новачка до досвідченого переливщика трафіку зі стабільним доходом. Навчання побудовано на практиці, і під час його проходження ви вже будете заливати трафік і отримувати перші результати. Також після проходження навчання у вас буде гарантований інвайт в мою команду по переливу трафіку, в якій ви зможете отримувати замовлення по найкращій ціні і умовам. Щоб дізнатися деталі, заповнюйте анкету під цим відео, і моя команда з вами обов'язково зв'яжеться. В принципі, ось саме так проходять мої дні. Заробив двісті, ну майже двісті доларів, получається сто сімдесят п'ять баксів за день. В принципі, непоганий результат, при тому, то, що аккаунт по факту був новий. Ну, звісно, він куплений, але куплений з долар. Ну, я думаю, ви самі розумієте, якби <laughs> ціновий діапазон, да?
Також не забувайте про мій телеграм-канал Єгорки, в якому ви зможете отримати безкоштовний урок про перелив трафіку. Взагалі, там я розказав про покроковий план того, як вийти на тисячу доларів в місяць на даній ніші. Також не забувайте, що в телегі я все ж таки зроблю експеримент, як я заробляю на переливі з повного нуля собі на якусь бричку, тому що мені ці от вождення сьогодні подо- сподобались, да, ми сьогодні нормально покатались. Саме головне, що все вийшло, відосик такий трохи лайвовий, да, звісно, мені трошки не то щоб некомфортно його було знімати, але, ну, трохи складно. Але в цілому я надію, що відосик вам сподобався. Якщо ви хочете більше такого формату, ставте лайкосики, коментарі. Я думаю, ви знаєте, що треба робити. В цілому був радий з вами отак от поспілкуватися напряму, да, від душі, показати свій деньочок. Ну і що, я думаю, можна фіналити. Гроші ми отримали, все ми зробили, план на день закрили. Очікуйте новий відосик вже буквально скоро. Всім до нових зустрічей і всім bye-bye.